Репутація – це дуже важливо, і ще може бути ще одна мета атак чорного піару – це, ну, очернити репутацію для погіршення роботи підприємства. Це погіршення в чому виражається? Це клієнти, бо дуже важлива довіра з клієнтами. Клієнти роблять попередню оплату. Якщо бачать, що там щось пишуть про підприємство, про якісь там кримінальне провадження, про якісь там роботу з ворогом чи що ще, ой, тут, мабуть, буде проблема, я заплачу їм гроші, вони закриються, і я попаду, піду я краще к їх конкурентам. Або це дуже важливо, там робота з інвесторами чи робота з банкирами. І банкири, якщо бачать репутаційні ризики, в кожному банку є там комплаєнс, вони кажуть: ні-ні-ні, цим ми не погодимо. І ніяке керівництво банку, якщо їхня безпека не погодить, не підпише кредитну угоду з підприємством. Це дуже важливо, і це теж, на жаль, одна із таких розповсюджених цілей. Да, для...
Я навіть, ви знаєте, в мене були кейси, коли люди не могли купити іноземне обладнання саме через те, що про них були негативні коментарі в...
Угу. Так. І були приклади, коли, наприклад, там USAID, там якісь там структури, які з початку війни там багато фінансували, вони бачили, коли на когось там атака чорного піару, вони могли сказати: ні, ця людина не буде виступати у нас на Заході, бо це репутаційний ризик, або ми не дамо їм гроші, або ми не профінансуємо їх там обладнання, там все. Такі дуже багато прикладів.
А ви особисто стикалися з таким?
Слава Богу, ми стикалися з атаками, але не було такого, щоб нам відмовив банк, щоб нам якийсь там партнер відійшов від нас. Ні, у нас з цим все добре. Тобто репутаційний капітал для нас, незважаючи на вже більше десятка таких міцних атак чорного піару, ми не розтрінькали, що називається, бо я не відпускаю цю ситуацію на самотьок, як кажуть.
Угу.